Друзі, привіт! Помахай привіт нашим друзям! Привіт! Є! Ми за вами дуже скучили і дуже раді вас бачити. Так, так, дуже раді вас бачити. Це моя донечка Євгенія. А це наші друзі. Будемо знайомі, так? Так. <laughs> Будемо знайомі. Так. <laughs> Друзі, а ви бачили вже, що за вікном? Як це ні? Як це ні? Тоді пропоную вам подивитися разом. Згодні? Так? Будемо дивитися. Так. Дивимось у вікно. Виглядаємо, виглядаємо. Що це? Що це? Що це за вікном? Ви мені підкажете? Ви мені підкажете? Не чую. Гучніше. Що, що? Сніг? Так, вірно, ви вгадали, це сніг. Ура! Ви тільки подивіться, яке все гарне за вікном. Просто неймовірна краса. Ми з Євгешею обожнюємо зиму, так? Обожнюємо? Обожнюємо. <laughs> Обожнюємо. Обожнюємо, так. А ви знали, що взимку можна дуже-дуже весело гратися? Можна. Ліпити сніговика. Можна. Кататись на санчатах. А можна ліпити ось такі снігові кульки. Ліпимо, ліпимо. І кидатись, кидатись один в одного. Але потрібно бути дуже обережним. Дуже, щоб не травмувати вашого друга. Друзі, а ще взимку можна ловити сніжинки язичком. М-м-м, але чш. <laughs> А взагалі це дуже-дуже-дуже весело. І я вам пропоную, так, і я вам пропоную дізнатися більше про зиму. Ти згодна? Ти хочеш дізнатися більше? Так? Так, з нашими друзями будемо дізнаватися більше.
Ми йдемо, ми йдемо, ми гуляти йдемо. Аж раптом ми бачимо, що? Яке це гарне і біле навкруги, ви тільки подивіться. Друзі, а ви знали, що взимку погода... Так, погода змінюється. Все вкривається білою, білою, білою шубкою, такою гарною, м'якенькою. А ви знаєте, чого нам не вистачає? Чого нам не вистачає? Нам не вистачає снігу. Снігу нам не вистачає. Я пропоную вам його покликати. Угу, покликати. Будемо кликати сніг, так? На один, два, три будемо кликати снігу. Прийди, прийди. <laughs> Готові? Ти готова? Ти готова кликати, так? Давайте. Один, два, три. Снігу! Снігу! Прийди, прийди, прийди! Вау! Вау! Ми покликали сніг, і він прийшов до нас! Клас! Сніг, сніжок, прилітай, білим світом все вкривай, гори снігу нам неси, будем гратись ми усі. Так гарно, тільки подивіться, яка краса. Він вкриває все навколо. Дуже гарно, ми такі молодці, ми покликали сніг. Ура! Плескаємо! Ура! <laughs> Ура, ура, ура! Плескаємо! Ура! <laughs> Клас! Давай п'ять. Давай п'ять. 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 Друзі, давайте п'ять. П'ять. <laughs> Молодці. П'ять. Давай п'ять. Друзям нашим. П'ять. П'ять. <laughs> Ой. Бррр. Мені здається, що я трошки змерзла. Звісно, змерзла. Ви подивіться, як ми вийшли гуляти взимку. Без шапки, без рукавичок і без куртки. Біжимо швидше додому вдягатися. Побігли! Побігли!
Дінь-ділінь, дзень-зелень, рік новий іде. Дінь-ділінь, дзень-зелень, щастя нам несе. Дінь-ділінь, дзень-зелень, дзвоники в руках. Дінь-ділінь, дзень-зелень, пісня на вустах. Новий вже скоро рік прийде на наш поріг, і щастя повний міг він принесе для всіх, зайде у кожен дім і покладе на стіл чарівні непрості дзвіночки дзінь-дзілінь. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, рік новий іде. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, щастя нам несе. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, дзвоники в руках. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, пісня на вустах. Так, так, друзі, ми вже з вами вдома нарешті, бо я так змерзла. Бррр, на вулиці дуже-дуже-дуже холодно. Сніг іде, а ми вийшли гуляти не вдягнені. Тому допомагайте мені вдягатися і підемо далі гулятися. <laughs> Згодні? Ви мені допоможете одягнутися? Бо тільки на вас вся надія. <laughs> Добре? Супер! Тоді будемо вдягатися. <laughs> Так, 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 так. Давайте вдягнемо Дашу. <laughs> Добре? Будемо вдягати мене, Дашу. <laughs> Так, спочатку нам потрібно щось вдягнути наверх. Бо, бачите, вона стоїть у футболці. Потрібно щось вдягнути наверх. Хм, давайте з вами подумаємо, що ми можемо вдягнути. Можливо, сукню? <laughs> Ні, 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 ні. Хто ж вдягає сукню на вулиці взимку? <laughs> А можливо, м- іншу футболку? <laughs> Знову ні, правильно. Нам потрібна кофтинка. Так. Кофтинка є.
Yes!
<laughs> Є. Далі нам потрібно подумати. Ми одягнемо штані або спідничку. Штані, спідничку, штані, спідничку. Що ми оберемо? Звісно, штанці, щоб нам було тепло. Ви молодці, одягаємо штані.
Yes!
<laughs> Є. Кофта є, штані є. Далі нам потрібні Чобітки або босоніжки? Я пропоную одягнути босоніжки на ніжки. <laughs> Я шуткую, я шуткую. Звісно, ніхто босоніжки не вдягає взимку. А ви все правильно мені кажете. Давайте з вами голосніше. Що потрібно вдягнути на ніжки? Точніше, взути. Що потрібно взути на ніжки? Правильно, черевички. Одягаємо черевички. Точніше, взуваємо. <laughs> Взуваємо черевички. Ви молодці. Так, ми майже вже зібрались. Тепер нам потрібно вдягнути, щоб не змерзнути. Що ми одягаємо зверху на кофту на вулицю взимку? Що, що? Правильно, це куртка. Це куртка. Одягаємо куртку. Є. Куртка є, штані є, кофта є, чобітки є. А тепер нам потрібно на голову, на голову що потрібно? Правильно, шапочку. Одягаємо шапку на голову. Далі пропоную одягнути шарфик, щоб було ну дуже-дуже тепло і комфортно гуляти на вулиці. А на пальчики, що ми одягнемо на пальчики? Що, що, що? Рукавички, правильно, одягаємо рукавички. Ви допомогли мені одягнути Дашу, тобто мене. Ви молодці, дякую вам за це. Дякую, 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 дякую. Поплескаємо в ладоні. Поплескаємо, молодці. А давайте ми з вами порахуємо наші пальчики. Скільки у нас пальчиків? Один, два, три, чотири, п'ять. На одній руці п'ять. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять пальчиків. А давайте ми з вами заспіваємо пісеньку про наші пальчики. Тато пальчик, тато пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, все добре. Мамо пальчик, мамо пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, все добре. Брате пальчик, брате пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, люблю тебе. Сестро пальчик, сестро пальчик, де ти є?
Ось я тут, ось я тут, люблю тебе. Малюк пальчик, малюк пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, люблю я вас. Бабо пальчик, бабо пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, обіймаю вас. Дідо пальчик, дідо пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, люблю я вас. Сім'я пальчик, сім'я пальчик, де ви є? Ось ми тут, ось ми тут, всі разом. Ви мені допомогли одягнутися, тож давайте перевіримо. На голову шапочку, на шию шарфу плямочку, ручки сховаєм в рукавички, чобітки вдягнем на ніжки і гойда гуляти в сніжки. Є! Мені дуже тепло завдяки вам. Тепер ми можемо з вами погратися. Дивіться, скільки багато діток граються. Хтось на санчатах, хтось ліпить снігові кульки, хтось робить сніжного янгола, хтось робить сніговика. Тому я вам пропоную зробити також сніговика, щоб нам не було з вами сумно на вулиці. Так? Будемо робити з вами сніговика. Клас! Друзі, нам для нашого з вами сніговика знадобиться кулька, маленька снігова кулька. А знаєте, що ми будемо з нею робити? Ми будемо її катити, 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 і вона буде стаї, ста, і вона буде ставати більше, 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 більше. <laughs> Так, будемо зробити першу кульку. Беремо сніжку, катимо, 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 катимо. Повторюйте за мною. Катимо сніжку, робимо більшу, більшу, більшу. Вау! Подивіться, яка величезна! <laughs> Тепер нам потрібно зробити другу, тільки меншу. Беремо сніжку, катимо, катимо, катимо. Повторюйте за мною. Катимо, катимо, катимо. О, яка у нас вийшла сніжка! <laughs> Так, тепер нам потрібно її поставити ось сюди. Дивіться, який сніговик у нас вийшов. А тепер зробимо третю кульку. Третю, один, два, три. Третю кульку, тільки ще меншу. Катимо, катимо, катимо.
Вау! І ставимо сюди. Клас! Наш сніговик майже готовий. Тепер нам потрібно вдягнути шапочку, зробити очки, зробимо носик і посмішку. Дивіться, який класний сніговик у нас з вами вийшов. О, він такий гарнезний, мені дуже подобається. А вам? Ми так з вами чудово провели час. Я прям не хочу йти додому. Мені так з вами подобається гратися. А давайте з вами перевіримо. Катимо, катимо кулю велику, катимо, катимо меншу для друга сніговика. Гудзики в очі, морквинку вниз. Ось такий сніговик-сюрприз. <laughs> Давайте п'ять, п'ять, п'ять. Дякую вам за допомогу. Ми так чудово провели з вами час. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заїнько, ялиночки нема. Прибіг сховатись заїнько, ялиночки нема. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика, стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика, стрибайчика у торбі нам приніс. Іди, маленький заїнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялиночка сія на весь палац. Дивись, твоя ялиночка сія на весь палац. Ух, як же мені було тепло, ви мене так добре вдягнули. <laughs> Так, ми вже з вами повернулися додому, тому знімаємо нашу куртку, вішаємо на вішак. <laughs> На вішак. Так? Супер! Повісили. Друзі, а ви знаєте, яке свято святкується взимку?
Так, це ж улюблене свято Різдво. Ви полюбляєте Різдво? Бо я обожнюю, як і зиму. За це я і люблю зиму, за це чудове-чудове свято. Дивіться, у нас з вами є ялинка, але вона ще не прикрашена. Допоможіть мені, будь ласка, прикрасити нашу ялинку, бо я знову без вас не впораюсь. А ви знаєте, що я придумала? Я хочу, щоб у мене була ялинка особлива цього року. Тому я хочу, щоб ми з вами зробили новорічні прикраси для нашої ялинки разом. А я вам допоможу і покажу, як їх можна зробити самостійно. Добре? Будемо робити з вами прикраси разом? Дякую, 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 що підтримуєте мої ідеї. Тож давайте робити наші прикраси.
Наші прикраси зроблені, вони вийшли такі чудові. Просто краще, ніж я собі уявляла. А це все завдяки вам, мої друзі. Давайте прикрашати нашу ялиночку. Ось ялинка. Це прикраси, які ми з вами зробили. Бантик і сніжинки будемо прикрашати. Бантик повісимо сюди. Сніжинку сюди. Ой, якась наша ялинка пуста вийшла. Вам не здається? Я пропоную ще додати новорічні святкові кульки, прикраси. Так? <laughs> Будемо додавати? Дивіться! Ось вони, ось такі кульки я і хотіла. <laughs> А яка у них форма? Яку форму мають наші кульки? Правильно, це круг, круг. Давайте повісимо сюди і сюди. Вау, ну так вже виходить краще. А ще я пропоную сюди повісити гірлянду. Так, беремо нашу гірлянду і вішаємо сюди. Вау! Вау, як гарно, як вона мерехтить! Але знаєте що? Чогось не вистачає. Ось тут на верхівці чогось не вистачає. А ви мені не підкажете, чого? Угу. Знову не чую. Знову не чую. Зірки, правильно, зірки. Нам не вистачає зірки. Беремо нашу зіроньку. До речі, скільки кутів має наша зірка? Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, п'ять кутів. Вішаємо нашу зіроньку сюди, на верхівку нашої ялинки. І тепер на один, два, три ми з вами будемо казати «Ялиночка гори». Добре, ви готові? Давайте зі мною.
Один, два, три. Ялиночка. Що, що, що? Гори! Правильно! Дивіться, дивіться, яка красуня! Яка красуня! Вау! Це все завдяки вам, друзі! Тепер у мене справжній новорічний настрій, і я готова зустрічати Різдво і насолоджуватися цією зимовою погодою. Дякую, друзі, що були сьогодні зі мною. А щоб залишатися далі зі мною і бачити нові відео, я пропоную вам підписатися на мій канал та поставити декілька вподобайок. Вам не складно, а мені приємно. Бажаю веселих свят та щасливого Різдва! До нових зустрічей!